В автоцентрі «Хонда», що знаходиться по вулиці Гайдара один Л, компанія «Автоплаза» представила автомобіль нового покоління Honda Civic Sedan дві тисячі дванадцять. Автомобілі Honda Civic виготовляють з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. З того часу компанія Honda продала двадцять мільйонів машин цієї моделі. Стильна, витончена, спортивна та економна Honda Civic завоювала репутацію машини, що створена дарувати задоволення. Покращення продуктивності та економічних показників є одним із пріоритетних завдань, яке стоїть перед виробниками «Хонди».
Кожна деталь екстер'єру була е, чітко продумана, так, щоб не тільки надати йому чудового зовнішнього вигляду, а також е, м, подарувати водієві та пасажирам цього авто впевненість і якомога більше задоволення від керування.
Автомобіль марки «Honda» новий Civic Sedan – це модель дев'ятого покоління. Він оснащений цілим рядом новацій. Зокрема, це система «Екон», що дозволяє відрегулювати потужність автомобіля і тим самим економити кількість палива. Окрім того, виробники значно удосконалили комплектацію автівки. Елегантний та витончений дизайн, клімат-контроль, підігрів сидінь, камера заднього виду. Усе це дарує власнику Civic Sedan комфорт і задоволення від володіння автомобілем. Як і попереднє покоління моделі, Civic Sedan представлений із двигуном об'ємом в один і вісім. А от силу двигуна виробники дещо збільшили. Нова модель має сто сорок дві кінські сили. Однак, незважаючи на її потужність, витрата пального є надзвичайно малою, кажуть фахівці «Автоплази». Новий Civic Sedan оснащений передовою системою сумісності елементів кузова, що при фронтальному ударі дозволяє не нашкодити пасажирам. Окрім того, безпеку гарантують фронтальні та бічні подушки, бічні шторки, автоматична система динамічної стабілізації і антиблокувальна система гальм.
Це максимальні показники по безпеці, по комфорту е, і е, ходові властивості автомобіля. Зважаючи на стан наших доріг е, і, зокрема, на умови експлуатації, автомобіль е, стане для вас е, надійним другом та помічником, який буде завжди вам е, служити. І ми постараємося все зробити для того, щоб ви були задоволені в плані обслуговування сервісного.
Новинкою цієї моделі став багатофункціональний інформаційний дисплей ай мід, за яким водій матиме змогу спостерігати за показниками бортового комп'ютера, камерою заднього виду та витрату палива. Окрім того, за допомогою роз'єму ю ес бі, що також вмонтований у Civic Sedan, можна завантажити будь-які картинки чи фотографії.